Щедрівочка щедрувала,
Не так же ж бистро.
до віконця припадала. Що ти, тьотю, наварила, що ти, тьотю, напекла? Неси мені до вікна. Поки тьотя донесла,
Не спішіть.
собі руки попекла.
А ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Козу як не вести, вона брестиме куди хочеш. Того її водили з хати в хату. Тобі в хату привели символ того, що ти з голоду не вмреш. От, в тебе молоко буде, що б не случилося, наїсися, нап'єшся, можеш сиру собі наварити. Тому й водили, я думаю, що, ну, я, як ділились щастям.
Де коза ходить, там жито родить, де коза є, там вилягає, де коза ногою, там жито когою, де коза рогом, там жито стогом.
Ми знаходимося в селі Козубівка, це Полтавська область. Село не саме глухе, яке є в Полтавській області. Люди добрі, щирі, відкриті, готові на любий кіпіш, аби не голодовка. Тому ми вибрали це село. Переїхали з міста, і для місцевих ми дуже довго, і навіть зараз ми для них диваки. Спочатку думали, що в нас якісь долги, потім, що ми від когось ховаємося. Але коли ми завели господарство і почали хазяйнувати, і з того, що тут було, почало щось вимальовуватись, сказали, ото вони хазяїни приїхали в село, ото хоч городські покажуть, як треба працювати. Раніше була в нас колекція по гаражам і сараям, а майже два роки тому ми придбали цю хату і зробили з неї музей. Багато речей ще не розібрані. От, наприклад, оці пластиночки, які знайдені в покинутих хатах, їх ще потрібно відмити, перебрати, класифікувати, і лише потім вони попадуть в основний зал. Зараз це лише так само, як і ці іконки. От вони ще не миті, нічого, їм тиждень назад їх знайшли на горищі.
дев'яносто відсотків колекції – це покинуті хати, покинуті хутори. Інші десять відсотків – це <laughs> п'ять з яких наша домашня колекція і п'ять приносять люди. Люди, як узнали, що у нас тут все є, вони почали потрошку. От я не хочу викидати, ми знаємо, ви збережете. Оце ось нам подарили із сусіднього хутора. Ні разу не ви-, не використаний, дивіться, лежав у людини, берегли і в чудовому стані. Дуже хочеться, щоб це бачили люди. У нас немає плати за вход, у нас безкоштовна екскурсія, у нас немає плати за ночівлю. У нас стоїть банка, хто посчитає нужний, той вкине. Мене звати Неля, я народилася в місті Хоролі. Це дуже маленьке місто, в якому всього три світофори, чогось люди по світофорам міряють розмір міста. Мені там було дуже тісно. В шістнадцять років я поїхала в Київ. Здобула освіту, працювала в суді. Потім я вирішила, що я вже в Київ побачила, мені не хочеться, я хочу додому. Марта думає, що вона собачка. Вона виросла з собаками, вона з ними разом під машиною лежить, бігав в собачих справах. Біжи. З двору не тікає. Джем, ти всіх провідав, я знаю, ти м'ясний контрольор. Мартуська, пішли мене, будеш проводить до хати. Пішли. Пішли. Моя куколка, моя горна ялань. Повернулась додому і почала тут робити революцію. <laughs> Перше, що мені кинулось в очі, Вергунівська церква. От вона стоїть, ну така велична споруда з такою історією, і вона стоїть пуста. От вона нікому не потрібна, і в неї навіть не було документів. От перше, що я зробила, повернувшись додому в місто Хорол, я зайнялася тим, що я всім була як болячка, поки не зробили цій церкві документ. Я збираю <laughs> конкретні історії конкретних людей. От, наприклад, взяли ми там бабу Олю. Я пишу, що баба Оля жила в такому-то селі. І далі я пішла от історія її життя. Але в історії її життя я вписую всі традиції, які вона за життя застала, в який час вона жила. І отак от я назбирала вже на два села історію.
Тьоть Оль, здрасте. Заходьте, я тут. Обережно там льод.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Це й ранувато щедрівне.
Будете в мене консультант. Ось, ось сюди залазьте, там вище, вам буде, мабуть, краще. Ловко. Так, тридцять п'ятого року ви. Дивіться. Откуда воно пішло, що оце коза? Хто її должен водить? Це должна бути не замужня чи замужня?
Ну да. Хто, хто соглашався, то і був козою.
Прекрасно.
Після війни не водили. Ну, у клубі як собиралися, молодь поки була.
А от навіть якщо без кози, ви ходили просто щедрувати отак в війну, може. Може, коли після війни.
Я так довго ходила, чуть не поки й заміж вийшла. Бо там пиріжки, коржики дають, ще коли й копійку дадуть.
О, конечно. Конечно. Так а сама ходили чи з подружком?
Щедрувати більше, що сама.
Щоб менше ділитися, да?
Більше дають. Я співати навчилась, як гулять до хлопців вже ходила. Бігла теличка та з березничка та до дядька в двір, дай дядьку пиріг. Як не дасиш пирога, возьму вола за рога, а кобилку за чубринку та й поведу на могилку, а з могилки на торжок куплю собі пиріжок. Ну, ну, в общем, я бажаю козі завтра будь во всій красі, колядку должні ви вже вже вивчить.
Ловко.
Ага, ну, глядиш.
Ще ночь впереді. Здрасте в вашій хаті.
Добре, добре, ну тако.
Так, руки помили. Я все запоминаю, записувати не буду, буду постаратися запомнити, а ти показуй.
Ну, з самого початку ми поставимо воду. Поки ми замісимо тісто, вода в нас закипить, щоб не втрачати час.
Це я точно запомню. Кицюнчик, ти б встав, може, чи ні? Ладно, будемо вдвох сидіти.
Вареники ми варимо не в воді, вареники ми варимо на парі. Роблю так, як робила раніше, робила моя мама, бабуся. Це звичайна марля. Металеву решітку треба змазувати, бо до неї вареники можуть пристати. До марлі ніколи не пристануть, тому що вони, коли вода буде кипіти, марля буде мокра.
А сюди?
Вареники ми будемо робити традиційні, які роблять на маланку, з сиром.
Розминать сир уже?
Так, оце додаємо сюди на таку кількість сиру два жовтка. А я буду робити тісто. За основу в нас пів літра кислого молока.
Повне.
Кисляк у нас його називають так. Можна використовувати сироватку. Жовтки йдуть в начинку, в тісто я додаю білок. Тепер додаємо сюди соду. Сода наше тісто зробить пухким. На таку кількість кислого молока це пів чайної ложки. Як будь-яке тісто, додаємо трошки солі. І тепер додаємо борошно. Борошно у нас чисте, я його зараз не просію, це не дріжджове тісто, не обов'язково. Борошно кладеться, як кажуть, на око. Чому? Тому що борошно різне. Головне, щоб тісто, коли замісиш, воно буде таке, щоб відставатиме від рук, але й не дуже забите, тобто м'яке.
Такі вареники, це бабуся робила чи мамка?
Е, ну як, робила бабуся, робила мама. Вареники з сиром – це ті, які я вже свідомо пам'ятаю, як мене вчили ліпити. У нас була стара хата і е, готували їсти в літній кухні. То ліпили вареники і е, я їла солону начинку. Чому я вам кажу за солону начинку тобі? Я...
А що на Меланки у вас на столі було? От в твоє дитинство.
Моє дитинство – це розквіт е, радянської, ну, і закінчення, і розпад Радянського Союзу. Е, святкували ми Пасху, Різдво, Маланку, колядували діти, дорослі не ходили. Враховуючи те, що мама була бібліотекарем, а потім секретарем сільської ради, то, в принципі, ну як? Починаючи з того, що мене навіть хрестили у священика вдома, бабуся з її подругою пішли в сусіднє село, пішки, там, воно через ліс. Тому що тоді всі оці дані, хто хрестив своїх дітей, ці всі дані подавалися. Діти ходили, знали ми, що колядують і щедрують усі, посівають тільки хлопці, ходили по сусідах.
З звіздою чи без?
А... Ні, ні, яка там звізда? Побігли по сусідах, цей. Тобто не було цього антуражу. Ну так як, так як все не то просто забулося, все робилось для того, щоб це забулося.
Все забулося, все.
Бабуся пекла паски і фарбувала яйця тільки цибулею, то що, не дай же ж Бог, на руках залишиться фарба. А, а ти прийдеш у школу, а руки в тебе будуть в фарбі, а тоді буде лінійка, і виставлять попереду, і розкажуть, що який же ти нехороший, що ти їв фарбовані яйця. Вода кипить, і ми кладемо вареники отак ось. Ну, я це знаю, що сюди отак нормально шість штук. І накриваю кришкою.
Маланка – це свято Меланії за старим стилем. Це до того, як переписали нам календар. Був наш новий рік. Провожання старого року – це Меланія, новий рік – це вже Василик. Сіли, зібралися, дух роду на місці, бо всі разом, всі сидять, посміхаються, на столі їсти питки є. Поїли куті, починають все з куті, а далі варенички з сиром. Холодець обов'язково, щоб ноги не боліли, баби казали. Верещака була, ліпеники були, узвар був обов'язково. Ковбаска домашня була, кров'яночка, бо кільце ковбаски, грудочку кашки в щедрівки просять. Бабусі Демарь ззаді, видно, її комната за хатою, треба стукати у дальні вікна, бо вона й не почує. Здрасте, гості!
Я у вас була, добрий день. До вас можна? Оце.
Отак. Отак.
Оце у вас система.
Отак. Отак. О, ой, дожилось, баба. Сідайте, сідайте на кроваті, сідайте, де, де, де схочете, сідайте, сідайте. Най холодчик.
А ми вам пиріжки з Козубівських привезли.
І холодчик на, на холодець. Мені аби ви що-небудь там поїли. <laughs> Ой, підождіть, а це ж е, немає.
Усе в нас є. Потрошку, потрошку, бо нам ще сьогодні ще багато треба.
Наливайте, наливайте. Наливайте.
Щедрувати, козу водить. Чого козу водили? Хто водить ту козу на Меланки?
Ні, ні, я цього нічого не знаю. Я знаю війну. Ой, мене, мене не було дитинства. Я в перший клас пішла у сорок п'ятому році. І то один буквар на весь, на весь клас. Це я речення прочитала, другий. І то хлопчик і дівчинка, хлопчик і дівчинка. <laughs>
Ну, а взагалі по селу святкували, празднували, не боялись совєтської власті?
Празднували, да, празднували. Мел, Меланка ходила, я знаю, помню.
О, бачите, яка та не помню.
Угу.
І яка ж та меланка була?
Удівали, оце ж, а, мабуть, і чоловіків одівали. Мого бра... Мій брат, оце я здумала, мій брат двоюрідний, маминої сестри син, його завжди вдівали Меланкою.
Так він і сорочку одівав, як передівався в меланку.
Да. <laughs>
Мені треба все-таки, щоб ви дуже-дуже поспоминали і спомнили мені щедрівку хоч якусь, бо вже вечором я йду щедрувати оцим, і я буду козою.
Льон гойдається кучерявий, Його дума перейму, може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. З неба зірка полум'яного пала тишею, я сорочку для коханого з льону вишию. Добре.
Красиво дуже. Здрасте. Гості прийшли з хлібом в чужу хату.
Хлібом
З хлібом прийшли, обов'язково десь пакет з хлібом іде, дальше щас зайде. Це не місцева вишиванка, бо в місцевій вишиванці розкидка, наче вінігрет по столу насипали і рукавом стерли. Оце місцева. А оце привет, це якась дівка сюди заміж відкілясь вийшла. Це не наша. Свекруха вас звідкіля була? Ну, не, не місна. І оце місна, бачите, розкидка по всьому. Це ваша?
Ні, ні, це все свекрушено.
Красиво пухлики на спині це. Бачите, тут пухлики поменші. Це по-багатому з пухликами. Кажуть, що от лілії – це тільки наш регіон, що наші керсетки видно скрізь. Вона не пісна, тому що вона яскрава. Пісна керсетка, вона чорно-біла. Коли лілії вниз, це дівчина молода, на гульки ходила десь цій керсетки, ще діток у неї немає. Клинці, чим більше клинців, тим багатша. Але от навіть коли ховали, баби казали мені там, де пишні клинці не одівай, бо в ворота раю не пролізу. А вареники у вас руками їдять?
Хочете руками, хочу найду.
А ви руками їли?
Да.
Во. А вони ж київські, вони не знають, що вареники їдять руками.
А я найду виделки.
А ще є, хай руками їдять.
Ага, хай.
А ще вареники у вас є такі гостьові і домашні, що для гостей маленькі, а як домашні, так вареник, так вареник.
А, да. Беріть.
Мені треба, щоб ви розказали, щоб я ж все правильно зробила.
Ну, раніше ж платками квітчастими, одним крайком, один вище, один той.
Я, я буду маланкувати, але я буду козою. Меланкою буде хлопець передітий.
А
Ви сідайте, мені зараз все по порядку розкажете, а я буду записувати, що я боятимусь, що я забуду.
я жду, що Василь убирався в женське, а той А Меланка у мужичка. І на, напис Меланка ходила, Василька водила, Васильку, мій батьку, впусти мене в хатку, я живця не жала, чесний хрест держала, а ви, люди, каїтесь, добрим вечором будьте здорові. А Меланка ж вареники варить. І йдемо вже після дванадцяти йдемо щедрувати.
Після дванадцяти ночі.
Ні, ні, днем, днем. І, і, і колядувати же щось. Може, вам заколядувати?
Давайте.
Нова рада стала, як на небі хмара, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла.
В отарі овці у всіх були різні. В когось така, в когось така, в когось така. От хазяїн зарізав своїх всіх різних, тому кожух з одної білої – це дуже дорого, це дуже рідко. О! Так, коза взяла горло промочить, щоб красиво всі співали, хто
Коза, давай ми тобі ще пояс одінемо.
зверху.
Червоний, да. А я ж тебе буду тягнути за вести за нього, да?
Ну давай. За пояс.
Да.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Грудь якась upливає.
Давайте ми поясом зробимо.
Вона крива, як я не знаю, вона падає.
Так ну, вони не можуть бути однакові.
Що, одинакові вони там чуть-чуть.
Йому, може, фартухом підв'язати, так, щоб...
І я казала, давайте. Як красивий Василь.
О, я готова. Давайте потренуємося співати. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Чого ви цього року були козою?
Бо я коза по житті. <laughs> Ну, розумієте, в селі от їм хочеться щось робити. Вони не, вони, ну, не такі хороші всі. По-перше, я особисто хотіла брати безпосередню участь у цьому. Щоб їм на наступний рік хотілося в тому ж складі, ще й примноженому, пройтися по всіх селах, щоб ця традиція закріпилася.
Дозвольте щедрувати!
Запрошуємо.
Це Меланка.
Я господарка шанована, в хаті вам підмету.
Ай, ти падла та порохата, не вмієш замітати.
Я тут господиня.
Ох і господиня, та ти ж від середини отут, та туди ж мети до порогу. На кой мій чорт гнать мою голову його тут дали. Ох, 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 ох.
Ох, Василечку, все, що б я не робила, ну ніяк не можу тобі догодити.
Ой, не вміє нічого. Посуду миє, воду порозливає. Таке наробить, таке наробить. Дай покажу, як потрібно замітати.
Зараз це лише, ну, ми намагаємось це відродити. В книгі Милорадовича написано, що коза була, а іноді була кобила вмісто кози. Ми бабусь попитали за кобилу, ще ніде не чули, а Милорадович по наших землях ходив. І він двісті років тому опитував ці самих людей і також старався успіть до тих, що ще живі. Якщо двісті років назад була коза і кобила, хто зна, що було до цього? Бабусі, наприклад, кажуть, що я не пам'ятаю, а воно було.
Ой, коза впала, не жива стала.
Були в Києві і в Луцьку, скрізь було по-людськи, а прийшли до вашої хати, так коза стала здихати.
Тож, господарі, не мудруйте, краще викуп за козу готуйте.
Дайте козі сала, сала, щоб коза встала.
Нема сала, миша вкрала.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
І горішків жменьку, покладіть у кишеньку.
Коза була під вітамінами.
Сразу полегшало, прям сразу.
Ну що, подиви.
Давай, холодно.
Встану, ладно.
Коза встала, встала.
Ой, встала коза.
Попригаю, поскачу, вас усіх озолочу. Вся наша родина, рідна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Традиція відроджується. Люди потрошку оживають, вони потрошку відкриваються. Нове покоління. Ті, які радянської влади не застали. Вже ці дітки маленькі, але в них вже свідомість закладається, як їх батьки е, святкують Меланку, що вони роблять. От дитина виросте і скаже, моя мама козою була на Меланки.
І біла, і сіра.
Це не з мого сараю. Ти з якого села?
З Вишневого.
А я з Козубівки.
Поздравляю.
Дві кози – це на щастя.
Го-го-го коза, го-го сіра я, го-го біла я, го-го бистра я, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито головою, де коза рогом, там жито стогом. Го-го коза, го-го сіра я, го-го біла я, го-го бистра я, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому.